За вихідні прикарпатські рятувальники двічі залучались до порятунку туристів у горах. У кожному з випадків люди потребували професійної допомоги. Загалом ж від початку року у гірській місцевості надзвичайникам вдалося врятувати сімдесят сім осіб. Троє загинули. Деталі у матеріалі.
Збирали ягоди і заблукали. Цими вихідними допомоги рятувальників потребувала жителька Чернівців разом із донькою. Жінка з дитиною втратили орієнтир і не змогли самостійно знайти дорогу додому.
Яремчанські гірські рятувальники встановили координати місця знаходження. Туристки знаходились поблизу скелі Білий камінь. Вони прибули до заблукалих та в задовільному стані супроводили їх до міста Яремче.
Наступного дня допомогу травмованій туристці надавали уже ворохтянські гірські рятувальники.
До рятувальників надійшло повідомлення про те, що під час мандрівки туристичним маршрутом поблизу Говерлянського водоспаду у Надвірнянському районі туристка травмувала ногу і не може далі самостійно продовжити рух, потребує допомоги рятувальників. Для проведення пошуково-рятувальних робіт було залучено гірських рятувальників селища Ворохта, які прибули до місця перебування постраждалої. Це жителька Чернігівської області дві тисячі восьмого року народження. Вони надали їй домедичну допомогу та транспортували до автомобіля екстреної медичної допомоги.
Аби похід у гори був безпечним, додають рятувальники, до мандрівки варто підготуватись, повідомити рідним про свій маршрут, взяти із собою спорядження, аптечку та засоби зв'язку. Також надзвичайники рекомендують встановити застосунок «Порятунок у горах».